В Реалі остаточно вирішили, що робити з Луніним. Франческо Фаріолі дав відповідь «Шахтарю» та українець з європейського чемпіонату, який повернувся в У П Л. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. К Д К УАФ зарахував Зорі технічну поразку нуль три в матчі тридцятого туру У П Л проти Миная. Сталося це через півзахисника луганців Дмитра Мішньова, який вийшов на заміну попри відсутність у протоколі матчу. Було б кумедно, якби це якось вплинуло на проведене жеребкування других раундів кваліфікації у Єврокубках, якби Зоря там брала участь, тоді б вирішили скоріше, уявляю обличчя Панатінаїкоса. дев'ятнадцять днів минуло з дня проведення цього поєдинку. дев'ятнадцять! І тільки зараз прийняли рішення. Ну, глобально, звісно, то нічого якби не вирішує, що наверху турнірної таблиці, що знизу. В К Д К УАФ би краще зайнялись чимось справді важливим. У низці футбольних телеграм-каналів відбулося опитування на тему щомісячної вартості телетрансляції матчів У П Л. Підписники каналів могли проголосувати за варіанти п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто двадцять та сто п'ятдесят гривень. Більшість, як ви бачите, обрала п'ятдесят. Але знову ж таки, рівень нашого чемпіонату нині не росте. Скоріше навпаки, тому і прайс, він, він, він не може бути високим. Скільки б там не говорили журналісти, там експерти, що там і двісті гривень – це нормальна ціна за українську прем'єр-лігу. Ні, треба підіймати рівень футболу. І навіть не тільки рівень футболу, а рівень освітлення футбольних подій. Давайте ні, давайте візьмемо професійний футбол. Верес. Цього сезону рівняни показували далеко не найкращий футбол, але за ними було цікаво спостерігати. І про причини тут говорити, я думаю, не слід. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань розповів, чи встигнуть Михайло Мудрик та Владислав Ванат відновитися до матчу з Румунією в рамках чемпіонату Європи Ю двадцять один. Ванат та Мудрик приїхали з національної збірної з травмами, тому над ними працюють наші лікарі, фізіотерапевти. У них є своя програма, вони займаються в залі. Вони зроблять все можливе, аби відновити Ваната та Мудрика до наступного матчу. Навіщо ризикувати здоров'ям гравців? Візьміть приклад Зіни. Якщо Мудрик зламається та пропустить збори в новому почетінівському Челсі, можна відразу сушити весла. Друзі, а матч молодіжної збірної України проти Румунії вже завтра. Дивимось цей поєдинок і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, ви ще й отримаєте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. А отже, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Львівський апеляційний суд переніс розгляд справи президента УАФ Андрія Павелка на тридцяте червня, повідомляє Футболхаб. До цього часу Павелко перебуватиме в СІЗО. Крім того, інформаційне агентство «Інтерфакс Україна» повідомило, що запланована прес-конференція щодо справи Андрія Павелка скасована. Агентство стверджує, що пов'язано це з неможливістю забезпечити безпеку в його прес-центрі. Друзі, продовжуємо вас тримати в курсі епопеї під назвою Все буде добре. Ми переможемо. Троє досвідчених гравців приєднались до Колоса, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, йдеться про екс-захисників Олександрії Андрія Цурікова та Валерія Бондаренка, а також центрального хавбека Олександра Демченка, який провів друге коло минулого сезону у Чорноморці. Чорноморець залишило вісім гравців, які у минулому сезоні виступали за клуб. За інформацією Тато Таке, це Непогодов, Селін, Білий, Демченко, Даніїл Алефіренко, Євген Задоя, Сергій Політило та нападник Олександр Гладкий. Також під питанням майбутнє Інала Черткоєва та Дмитра Юсова. двадцять другого червня гравці «Зорі» вийшли з відпустки для продовження планового медогляду перед стартом передсезонної підготовки. За інформацією Тато Таке, обов'язки головного тренера на перших тренуваннях виконуватиме Олександр Чижов, бо питання про відхід з команди Патріка Ван Леувена та його помічника Раймонда Атевелда повністю вирішене. Захисник Артем Шабанов перейшов у Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на два роки. Центрбек захищав кольори Луцької Волині, Донецького Олімпіка та Київського Динамо. В Європі Шабанов виступав за польську Легію та угорський Фехервар. Вже дуже цікаво, насправді, друзі, як буде виглядати Полісся цього сезону. Там зібралася достатньо класна банда з досвідчених і дуже досвідчених футболістів. Друзі, пишіть, чи зможе Полісся вже цього сезону У П Л зазіхнути на топ п'ять. Цікаво. Реал планує залишити Андрія Луніна в якості другого воротаря, попри те, що Карло Анчелотті попросив керівництво підписати когось замість українця. Про це повідомляє Релево. У березні головний тренер дав зрозуміти головному скауту Хуні Калафату, що команді потрібен другий воротар. Спершу клуб дійсно шукав заміну для Луніна, розглядалися варіанти з Робертом Санчесом, Пауло Гасанігою, Ясіном Буну та Давідом Сорією. Втім, тепер у клубі не форсують відхід українця, але якщо в ході передсезонної підготовки Андрій вирішить прийняти одну з пропозицій, то Анчелотті буде підштовхувати його до відходу. Нескінченна сага з Луніним, якого постійно готові турнути з Реалу і знайти іншого дублера. Особливо активно то було після чемпіонату світу, але в підсумку Лунін залишився, хоча там вже писали, що все, Лунін, папа. І вже скільки новин про то було за п'ять років. Подивимося, хто буде на виході, але що думаєте про то ви, друзі? Чи покине Лунін Реал, чи залишиться він в Реалі? Пишіть про це свої коментарі. Франческо Фаріолі відхилив пропозицію Шахтаря, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. Перемовини між сторонами зупинились після остаточної відмови родини італійця їхати в Україну. Раніше Бурбас зазначав, що гірники мають на прикметі інших кандидатів на випадок провалу перемовин з Фаріолі, серед яких є Патрік Ван Леувен. Нагадаємо, Фаріолі з лютого знаходиться без команди, відколи покинув турецький Аланія Спор. Гірники начебто були близькі до підписання італійця Франческо Фаріолі, Той вже погодився очолити «Шахтар», але його сім'я була проти, вони бояться війни. Зрештою, домовитись не вдалося. Ноунейм, який чудом не втопив турецький аутсайдер. Підозрюю, що Фаріолі дізнався про те, що він щось відхилив, коли прочитав інсайт Бурбаса. Сам вигадав, сам спростував. Ну що, друзі, да, все по класиці. Знайшов якогось ноунейма, закинув інфу, що він може очолити «Шахтар», тепер сам спростував ці чутки. Браво! Кайфово перелили з пустого в порожнє, лишається відкритим лише одне питання, хто все-таки очолить «Шахтар». Я, до речі, зайшов на сайт гірників, і там жодної новини про те, що Ігор Йовічевич пішов, немає за весь цей час. І так само він в вкладочці «Команда» є головним тренером. Уявіть, якщо все це величезна бульбашка. Уявили? А тепер пишіть свої коментарі, що ви про це все думаєте. Дякую за перегляд, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе. І папа. На зв'язочку.